Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. На заняття у цей час дзвоник знову кличить нас. Тож сідайте всі рівненько і співаймо веселенько. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день. І ви всі разом добрий день. Малята, сьогодні до нас завітав веселий потяг. Він запрошує нас на прогулянку до осіннього парку. Тож сідаймо у наші вагончики і швиденько вирушаємо. Паровоз гудок дав і вагончики помчав. Чох, чох, чу, чу, я далеко вас помчу. Чох, чох, чу, чу, я далеко вас помчу. Ось ми і приїхали, малята, наша зупинка, а за нею вузенька стежинка. Ну що ж, пішли мандрувати.
На прогулянку цікаву кличе осінь дітвору, по калюжках пострибати, грати у веселу гру. Стрип, скік, стрип, скік, дітки розважаються, малюкам, малюкам осінь посміхається.
Дітки, ви чуєте? За кущиком хтось заховався. Він, мабуть, нас злякався. Хто ти є? Відгукнись і малятам покажись.
Погляньте, малята, та це ж їжачок. Шубка в нього вся із голочок, а на голочках листочки позбирав він за пеньочком.
Дітки, і я для вас назбирала ось такі листочки. І вони тихенько шепочуть. Пожовтів зелений сад, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, У садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу. У садочку листопад. А тепер, дітки, ми заспіваємо нашу пісню разом з мелодією. Пожовтів зелений сад, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад. Ой, молодці, яка гарна пісня у нас вийшла. Наш їжачок полюбляє не тільки листочки збирати, а ще й фрукти та грибочки. І про це буде віршик. Послухайте, будь ласка.
У садок доріжками їжачок йде ніжками. Яблучка збирає, грушки підбирає. І гриби бере собі і складає на голки.
Малята, а тепер приготуйте веселі рученята. І ми з вами зараз пограємо. Дивіться на мої долоньки і повторюйте рухи разом зі мною. Рівними доріжками їжачок йде ніжками, яблучка збирає, грушки підбирає, і гриби бере собі і складає на голки.
Осінню часто дощик буває, гуляти малечі він заважає. Ти нас, дощик, не лякай, краще з нами в гру пограй.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, На бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.